Тільки термінові новини. Вчасно та влучно. На Запоріжжі рашисти зазнали серйозних втрат. Але всі подробиці далі. Друзі, підтримайте україномовний контент лайком під цим відео та підпискою на канал. Прямуємо до перемоги разом. У суботу, двадцять другого жовтня, російські загарбники зазнали серйозних втрат. За уточненою інформацією, поблизу Михайлівки захисники знищили три реактивних системи залпового вогню Б М двадцять один «Град», а також евакуацію близько сімдесяти трьохсотих військових Р Ф. Крім того, в Енергодарі було ліквідовано п'ятдесят окупантів, ще сорок вояк поранили. Було знищено чотири гаубиці Д тридцять та три вантажівки з боєприпасами, а на одному з напрямків уражено два Ер Ес Зе Ве «Ураган» разом з бойовими розрахунками. Друзі, дякуємо за перегляд та просимо вашої підтримки у вигляді підписки, лайку та коментаря. Це дозволяє більшій кількості людей побачити корисну та актуальну інформацію та просувати україномовний контент. Дякуємо і слава Україні!